Ви готель із конференц-залом, а ми постачальник стильного та професійного посуду та інвентарю. І саме вас запрошуємо до співпраці. Тому мерщій ловіть підбірку для проведення конференцій, бізнес-зустрічей та фуршетів в готелі. Перше – це чашки класичні білі, які штабелюються. Друге – це тарілки з діаметром від дев'ятнадцяти до двадцяти одного сантиметра. Ось такі пласкі безбортові або класичні з бортом. Третє – це бульйонні чаші з однією ручкою або класичний варіант з двома ручками. Склянки та графіни – основний атрибут бізнес-зустрічей та конференцій. Мінімалістичні столові прибори в наявності від чайної ложечки до столового ножа. А ще вам знадобляться різні корзини. Від ось таких великих розмірів для круасанів та різною випічкою до таких дрібних для хлібу або для столових приборів. Ставте плюсик у коментарях, і наш менеджер надішле вам повну підбірку по посуду та інвентарю.